Привіт всім, Peugeot Expert, мучаємо ступицю. І не тільки. Так, тема така, що зняв я підшипник ступиці, він гудить скажено, но, е, скажімо так, я вже не розчарований, тому я взяв новий підшипник, взяв таку ес ка еф. І хочу один показати прикол. Так, давай дамо трохи світла сюди. Е, подарив мені товариш ось таку штучку ес ка ефовську е, для перевірки підшипників. Тепер дивіться. Сегментики абсолютно по всьому, ну, по всьому радіусу, бачите, всі сегменти цілі. Я не знаю, може я щось тут погано бачу, ну блін. Абсолютно всі цілі. Я не знаю, чи то якийсь паразитний сигнал цей йожик має. <laughs> Я, коротше, не розумію. Ладно, добре. Підшипники так хреново, ми його по-любому міняємо. Е... Вот у нас підшипничок ес ка еф. Комплектація його у нас іде підшипник з цим щотним кольцом. Нове стопорне кольцо. І нова гаєчка. <clears throat> Так, гаєчку ми поміняємо по-любому. Хоча вона там все одно контргається таким стопором, ну, поставимо нову. І хочу подивитися, як веде себе цей підшипник з щотним кольцом. Може я щось, щось я провтикав, я щось не розумію. Давайте. Ну, що то саме, як на мене. Всі сегменти, бачите, цілі. Ладно, подивимося, як на цьому буде підшипник працювати. Підшипник в будь-якому міняємо не дурно із-за того, що він гудить. Підшипник для Для особо одарених, ще раз кажу, датчик ось з цієї сторони, відповідно, підшипник ставиться ось так во, і не інакше. Бачите? Точно так само і вставляється підшипник. Так, все зібрав. Саме основне, щоб ви запам'ятали, обов'язково розрив стопорного кольця має бути з цієї сторони. Тому що у нас тут є місце, де у нас буде проходити датчик. Якщо у вас кольцо буде стояти неправильно, ви датчик не запхаєте. Датчик буде впиратися в кольцо. Тобто обов'язково ось тако має стояти. Так, при зборці не забуваємо ставити всі захисти. А, до речі, залазить, все чітко, все легко. Е, ми ще ставимо нові диски. Причина установки нового диска, я думаю, тут, як то кажуть, обговорення не підлягає. Дивіться, ця сторона, дивіться, ця сторона. Ця сторона має знос, але ця вже має знос такий, що просто ахтун, бачите, в такому стані у нас диск. Тобто диски замінюються однозначно. Так, диски у нас ар ха Reithaus. Короче, якась там Італія чи Іспанія. Е, ну, скажімо так, прийшлося брати те, що було в наявності. Ось такий огробезний дисочок. Встановлюємо нові диски. Так, це у нас у нас спав. Колодочки у нас Delphi. Зараз розпакуємо. Не, не, не пам'ятаю, чи вони йдуть з пружинками в комплекті, в крайньому випадку поставимо старі. Так, у нас тут винти йдуть разом з локтайтом в комплекті. Одна колодка у нас є датчик зносу. З датчиком у нас іде з тої сторони. Так, добре, вкидаю новий диск. Так, це саме біда у нас підкалує цей бік диска. Звичайно, він йде теж під заміну. Значить, лупився як попало. Зовнішня колодка ще більш-менш, внутрішня, бачите, вона вже зношувалася нерівномірно. Тобто, по-перше, одна сторона грубше центр. І отут вже почали вибирати. Ще чуть-чуть, бачите, вже вишкрябало датчик. Все, ставимо так само новий диск і скручуємо. Так, е- все, автомобіль на колесах. Диски поміняні, підшипник поміняний. У нас лишається незакрите питання По рульовій рейці. І будемо ще замінювати стойки. Ну, поки що вони сухенькі, як на диво. Лише чуточку волога з тої сторони з цей. Ну, вроді би працюють. Вроді походу якось так ще непогано. Стойки є дві нові, в крайньому випадку поміняємо. В першу чергу нам просто завтра автомобіль їде в рейс, як завжди. І я змушений його поки що тільки, скажімо так, порядок з колесом і тормозами зробити. Комендантська година, я виключаю світло і отбой. До завтра.